Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. сто сорок четверта сходинка у рейтингу корупції цього року за Україною. З одного боку, це на вісім позицій краще, ніж торік. З іншого, у цьому рейтингу відомої міжнародної правозахисної організації Transparency International всього сто сімдесят шість місць. І компанія країн, з якою Україна ділить місце у списку. Це Сирія, Бангладеш, Камерун, Конго і Центральноафриканська Республіка. Поговоримо про це із народними депутатами. Володимир Олійник представляє Партію регіонів, Геннадій Москаль, НУНС. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, я е, читаю, е, що будь-який результат нижче тридцяти балів з точки зору Transparency International вважається ганьбою для нації. В Україні цього року двадцять шість балів. Будь ласка, ваші оцінки, як цей результат оцінити?
Ну, це ганьбою для влади, а влада сьогодні належить нас одній і сконцентровано одній партії регіонів, так що пану Олійнику першому ганьба, а всім остальним це президенту, уряду і голові Верховної Ради. В них сконцентрована сьогодні влада.
Ви знаєте, якщо почути мого колегу, то можна сказати, що раніше було краще.
Володимир Миколайович, будь ласка.
З дві тисячі шостого року, де ми займали сходинку дев'яносто дев'яту, тут може бути нова методологія, це не має значення, ми почали різко опускатися і в дві тисячі дев'ятому році опустилися до сто сорок четвертої. Тому це питання треба говорити не про те, що влада, а за двадцять років і ті, хто сьогодні при владі, і ті, хто були до цього до вла-, при владі, повинні були багато чого зробити, щоб реальна боротьба з корупцією була не на словах, а на ділі. І тому прийняті нами закони, які дозволяють говорити про те, що безперечно ми будемо мати тенденцію зниження корупції. Це, зокрема, той же ка пе ка, який не дозволяє арештовувати так легко бізнес. Це ті ж заборони по відношенню до прокуратури. Ми внесли зміни до закону про прокуратуру, шістнадцять років їх не вносили. Це заборонили загальний нагляд, бо це теж була корупційна складова, коли приходили, перевіряли, щось шукали, і потрібно постійно було, як кажуть, комусь платити за це. Це і різке зниження ліцензій, дозволів. вісімдесят п'ять відсотків ми скасували цих речей. Це й, безперечно, підвищення відповідальності, в тому числі адміністративної, яку ми внели, за те, що зволікають з виданням документів, за те, що не видають документи.
І, безперечно, такі речі, як доступ до публічної інформації, і така річ, як декларування видатків чиновниками із першого січня дві тисячі тринадцятого року, вони, безперечно, вплинуть на боротьбу з корупцією.
Тобто все це, Володимир Миколайович, нам добавило, нам добавило вісім позицій. А з іншого боку, я хочу вам зацитувати, на що звернула увагу організація Transparency International. Пишуть: бездіяльність Національного антикорупційного комітету. Не збирався на засідання більше року. Державна програма протидії корупції була складена, підтримана, а кошти чомусь на неї не виділяються. І от зміни в законодавстві про державні закупівлі теж звернули на це увагу.
Ну, я думаю, що, я, я думаю, що вони повинні знати національне наше законодавство, бо складовою частиною є і фінансування правоохоронних органів. І, зокрема, ми підняли фінансування на слідуючий рік для того, щоб і підвищити заробітну плату, бо вже давно хто говорив, якщо там буде така заробітна плата працівників прокуратури, міліції, то не говорити про боротьбу з корупцією, бо завжди буде тяга до того, щоб ще щось знайти. Ми повинні і підняти відповідальність, в той же час створити умови і принципи нові щодо підходу до формування цих органів на конкурсній основі, щоб було анонімне тестування, як сьогодні в судів і так далі. І рано чи пізно ці підходи дадуть результат.
Давайте дамо слово опозиції. Геннадій Геннадійович, ну а все-таки от, е, що е, основний внесок от в це наше місце робить? Все-таки от те, що у нас тягнеться дійсно двадцять років, ми знаємо, да, корупція, от вона є, пробуємо з нею якось боротися, не виходить, чи ну, якісь там нові недоробки нинішньої влади, будь ласка.
Ну, давайте перш за все, щоб хто нас сьогодні...
Чи міг би бути результат кращим?
Та явно. Значить, е, е, питання в тому, щоб глядачі зрозуміли, бо пан Олійник з новим ка пе ка, це така казочка е, і, і дурниця, значить, подивіться, хтось вийшов з слідчого ізолятора. От був недавно суд апеляційний над Луценком. Він що, є е, небезпечна людина для суспільства? Він когось убив, зарізав е, і тому подібне. Чому новий ка пе ка не спрацював? Це абсолютно побрехеньки, які розносить партія регіонів е, серед населення України, бо інших досягнень у них немає, крім прийняття недолугого кримінально-процесуального кодексу.
Все-таки по темі, будь ласка, да.
Питання, питання по суті. Цього року зроблена нова методологія. І ми займаємо сто сорок четверте місце, вдумайтесь, не про якісь там індекси, серед ста сімдесяти шести країн світу.
Да, ми про це сказали. Да.
Так, сто сімдесят шість країн.
Чому ми таке місце займаємо?
Так подивіться, Молдова займає яке? дев'яносто четверте місце. Подивіться наші країни-сусідки Румунія, Польща, Словаччина, Угорщина, які вийшли. Подивіться, Грузія, п'ятдесят перше місце займає. А все-таки народ проголосував проти Саакашвілі. Тобто люди хочуть ще менше, щоб було зниження корупції. А ми маємо терпіти пана Олійника і руководящу і направляючу роль партії регіонів, мабуть, вічно, поки ми не опустимося, тому що По вісім балів мають Сомалі, Афганістан і Північна Корея. От коли ми опустимося до такого...
Пане Геннадію, да. Але все-таки, от ви кажете, влада, влада, а от конкретно перелічити, як Transparency International, не працює те, не виділяються кошти на те, що саме, да, робить внесок у таке місце?
Хорошо. Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, от лежить мій законопроект, його навіть не хотів розглядати комітет. В чому питання? Чому ми не закупляємо по державним закупівлям в е, того, хто виробляє продукцію? Скажіть, для чого садочку, який знаходиться чи школа, чи школа-інтернат, чи лікарня на території району оголошувати загальнонаціональний е, е, конкурс на державні закупівлі? Скажіть, що це за процедура в одного виробника? Що більше в світі ніхто таку продукцію не виробляє? Чому ми ліки не закупляємо у того, хто виробляє ці ліки, а закупляємо сто відсотків майже через офшорні компанії, компанії, які ці ліки не виробляють? Це треба, щоб нам показували нашу корупційність міжнародні організації. В всіх кримінальних кодексах світу перша, і пан Олійник тут не зможе збрехати, перший розділ починається з корупційних діянь. Ми ніяк не хотіли, наші експерти вже тикали носами, зробіть в кримінальний кодекс. Ні, ми зробили знову адміністративне правопорушення. Тобто за корупційне діяння сьогодні таке ж відповідальність, якби ви взяли, перейшли дорогу на червоне світло. От від того в нас біди, що нема...
Тобто низька відповід... мала відповідальність за корупційні дії.
Не то, що відповідальність, немає політичної волі вищого керівництва держави.
От, нарешті...
Якщо той комітет, який є при президенті, немає навіть представника комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, де я являюсь першим заступником, то хто там збирається? Тоді мені скажіть, коли наш комітет визначений законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю.
Дякую, Володимир Михайлович. Реагуйте, будь ласка.
Було, реагую.
Ну, немає волі, каже Геннадій Москаль.
Да.
Чи просто влада не здатна? От дійсно, ну, от є системна корупція, ми не можемо її сковернути ніяк, хоча й пробуємо. А чому не виходить?
Виступ мого колеги був би достатньо логічним, якби він сказав, а він був і владою, і займав посаду достатньо відповідального заступника міністра, сказав, за тих часів, коли ми були при владі, ми прийняли низку законів і перечислив, зокрема, і його. Я б сказав би, це добре. Або, наприклад, коли я був заступником міністра, я вніс пропозицію про скасування техогляду, корупційної схеми, набивають кишені, людей обдурюють. Ні, це ці, нинішня влада скасувала. Або, наприклад, вже давно треба було ж декларувати всім чиновникам, що Видатки, не тільки доходи, а й видатки. Тільки з цього року ми вводимо. А чому не з дві тисячі п'ятого року? Чому жодного закону не прийняли? Ось зараз критик...
Та тому, що пан Чечетов на наші закони ніколи не може підняти руку
Геннадій, дозвольте... Ні, так...
Тут,
Коли ви...
вверх, розумієте?
тут йдеться про інші часи.
Ні, ні, я веду розмову це тоді, коли пан Чечетов не піднімав руку.
Та ну, ну, ну ви баячки, казочки
Але я хочу...
Ну, але це знову про попередників.
розказуєте.
Ні, ні, ні,
Абсолютно.
Давайте про, про наш час.
так я веду розмову, це було б дуже корисно.
Ну, це казочка про попередників, вона буде ще, знаєте, скільки буде партія регіонів при владі, стільки ця казочка буде.
Точно так же. Точно так же, коли є незмістовною, абсолютно суперечить, ну, я вам скажу, ті, хто чують юристи, розуміють, ніякого К П К, ніякий К П К не має відношення до справи Луценка про звільнення його, бо він є особою осудженою, перебуває під слідством.
Пояснюється, да.
І ви це добре знаєте. І тому отакі маніпуляції, вони є, ну, поганими, вони дешеві, вони не повинні панувати, коли ми говоримо про предмет серйозний, це боротьби з корупцією. І тому ми працюємо, ми дійсно робимо багато. І цей результат дасть про, е, зниження корупційної складової в житті нашого
Погано працюєте.
У мене є інша статистика.
суспільства.
От виявляється, що європейські південні країни, от вони якось не так успішно з корупцією борються, бо от є в них так само присутня і, ну, так звана мала корупція, те, що і от і в нас є. Да? Тобто в них от не, не так виходить, як у скандинавів і північних європейців.
Так, тут немає ніякої ментальності.
Може, тут справа в ментальності? Ну, в нас же є мала корупція, так може і цим треба зайнятися, якщо народ готовий давати хабарі.
Ну, почекайте, ну, почекайте, подивіться. От е, всі казали про грузинський варіант. Я поїхав в Грузію, взяв закони. Грузія при Радянському Союзі була найбільш корумпованою країною в складі Радянського Союзу. Я взяв ті ж закони, вніс в парламент. Що е, пан Олійник мене підтримав, чи пан Чечетов, чи пан... Е, чому ми шукаємо вже велосипеда, якщо він вже винайдений? В Англії закон щодо боротьби з корупцією працює і прийнятий в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Ми прийняли закон недолугий щодо протидії запобігання корупції, де показники спецпідрозділів Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки упали наполовину, а по деяких показниках до сімдесяти відсотків нижче, чим були при тому законі, який був від дев'яносто п'ятого року. Тому, вибачаюся, ці закони нічого не дають. Ви вірите, що по даним Міністерства внутрішніх справ я запросив, що не притягнуто до відповідальності жодного чиновника, який би взяв дарунка на суму вище, ніж половину мінімальної заробітної плати. Значить, або в нас всі дуже чесні державні чиновники, або в нас взагалі бездарні правоохоронні органи. Тому справа в тому, що ніхто...
Така справа в законі чи, чи в його виконанні взагалі-то?
А кого шук... Кого ловити? От скажіть, Кого Олійник може дати команду Міністерству внутрішніх справ, Служби безпеки, коли всі їхні однопартійці сьогодні при владі? Опозиція не має влади. Якби опозиція була при владі, вона би вже давно
Так, а, а от
Так вона мала
сиділа в тюрмі.
дійсно, мені цікаво, Геннадій Геннадійович, а ви коли в міністерстві працювали, вас багато ловили?
владу. Цікаво, кого.
Що-що?
Назвіть, кого ви піймали.
Багато ловили в вашому відомстві корупціонерів?
Явно. Так
Кого?
Справ багато було?
подивіться статистику.
Назвіть. Ні, назвіть гучні такі прізвища, назвіть.
Подивіться. Значить, шановні, коли я працював заступником міністра, в Україні нікого не було. Всі вернулися після того, як я звідти уйшов. Тому давайте спомнимо.
Ні, назвіть гучні прізвища.
Та ну, при чому тут гучні прізвища?
Ну, такі, щоб люди знали.
Так а ви сьогодні покажіть хоч одну гучну справу. От подивіться російські
Ну, це, це правда.
Ну,
телеканали.
Це
По...
Волга, я вам
правда. Ні,
Та що
кажу, справа
останнім часом
при чому?
Волги.
Та в якого Волга?
відзначали, що
Я ще раз
Це
немає таких гучних справ,
кажу.
зведення абсолютно
Володимир Миколайович.
Знаєте що?
убирання людей з ринку і завоювання ринку другими корупційними е, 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 суб'єктами вашої партійної складової.
Давайте, давайте все-таки про корупцію. Е, у мого колеги немає аргументів назвати, що вони зробили, бо ця справа повинна бути послідовна.
Та ну, що при чому тут аргументи? Ви
Ті, хто роблять, повинні, безперечно, продовжувати роботу, і ті, хто приходять, і тоді буде результат.
послідовно.
Так от, що ми зараз плануємо робити? От коли мій е, колега сказав про те, що є проблема держзакупівель, так, і ми вже обговорювали, і є законопроект в першому читанні, який пройшов, де ми ставимо питання не тільки про боротьбу з корупцією в частині того, щоб купляли у свого, тобто виробника, але і щоб той, хто виходив на тендер, був, мав на балансі основні засоби. Тобто ми ще й турбуємося про те, щоб підтримати вітчизняного товаровиробника. Бо на слідуючий рік, як і в попередні роки, більше трьохсот мільярдів виділяється коштів на всіх рівнях для державних і місцевих закупівель. І тому закон треба вдосконалювати, треба вдарити по рукам, хто залазить в кишеню держави. Але це ми все будемо робити, і ми mm-hmm. робимо. В той же час, я вам ще раз кажу, якщо є конструктивні пропозиції, будь ласка, тільки не переписуйте з Грузії, везіть сюди. Бо в Грузії почали раніше дві тисячі п'ятого року, і ви чогось не імплементували грузинський досвід, а очікували, коли перейдете в опозицію. Ми діяти будемо за тим планом, який є і затверджений указом президента про національну програму протидії корупції.
Ну, які результати от зараз цієї боротьби за ну, ті місяці дванадцятого року, які минають?
Чому? Ні, так я от, от задаю, задаю питання. Та нема ніяких результатів.
Що, про що можна говорити?
Я вам ще раз кажу, якщо ми говоримо про нову методологію, її треба з чимось порівнювати.
Нема ніяких результатів.
Бо країна не може так, знаєте, ви маєте такий результат, а що ви до цього мали? Я вам назвав цифри. З шостого року ми почали
Ні, ну, як
Ну, з
падати.
правило, можна так
чим
З
само сказати.
порівнювати?
шостого року.
Є такі гучні справи, стільки чиновників е-
Хорошо.
Та нема ніяких сп-, ну, послухайте, нема ніяких справ.
Притягнули до відповідальності, стільки справ порушено.
З чим порівнювати? Якщо людина не може порівняти сто сімдесят шість країн і сто сорок четверте е, місце України, то, то про що ми сьогодні абсолютно можемо говорити?
Ну, я вам порівнюю. За старою методикою дві тисячі шостого року ми мали дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'яту ступеньку.
Та яку дев'яносто дев'ять?
Опустились до сто тридцять четвертої.
Ну, а сьогодні ми на яку?
Ну це ми повторюємо, з чого починали.
Тоді скажіть, будь ласка, це ми почали працювати краще після того, як ви прийшли до влади? Ні гірше. А тепер виводимо ситуацію на
Так, послухайте,
Геннадій Геннадійович, давайте так, щоб ми
рівень тих країн,
послухайте,
рухалися далі.
які сьогодні реально борються з
ну,
Ви мені
корупцією.
це, що?
скажіть, будь ласка, на вашу думку, які сфери у нас найбільше вражені корупцією зараз?
А в нас немає, у нас нема жодної сфери в Україні, яка сьогодні не вражена корупцією.
Тобто, де у нас корупція є найбільше?
Немає. Я не бачу сьогодні тої сфери, де би сьогодні не було корупційна рука. Справа в тому, що подивіться статистику, хабарництво впало майже наполовину виявлення. Кого ж самих своїх сажати не будуть? Злоч... Злочини посадові впали майже наполовину. Значить, інші злочини, значить, пов'язані з корупційними діями, майже таких немає. От тих, кого показують по телебаченню, це просто усунення конкурентів. І їх місце займають інші люди, а ті просто відправляються в місця позбавлення волі, а потім десь через рік їх е, дають там на поруки, на підписку, під заставу і тому подібне. Ніякої боротьби з корупцією в Україні немає на сьогоднішній день. І вся вина за це лежить на правящій владі, на правящій партії, яка сьогодні монополізувала владу, вона нікого до влади не допускає, і хай сьогодні перед українським народом понесе відповідальність. А читати ці казочки про якісь програми, про новий ка пе ка, що, покажіть мені, слідчі ізолятори пусті. Ви казали, що всі вийдуть з слідчих ізоляторів, тюрем у нас не буде.
Ви його не читали, певно.
Ну як не читав?
Ви його не читали.
Та я не, за нього не то, що не читав, я голосувати не голосував за нього.
Володимир Миколайович, питання, питання, от дійсно, я тут з багатьма кандидатами в народні депутати спілкувався під час парламентської кампанії, і всі політичні сили, ясно, що йшли з гаслами «Переможемо корупцію».
Ну,
Але якось мало я конкретики, я питав і опозицію, провладні партії. Є план, у нас є план, як будемо. От е, партія регіонів зараз е, має великі шанси, чи вже, можливо, підтвердять, сформувала парламентську більшість. Так от, дійсно, ну з чого починати ви будете? Ну, крім того, що вже зроблено. Закони конкретні, посилювати відповідальність чи унеможливлювати корупційні діяльності, кого арештовувати, проти кого справи порушувати.
Такого списку, як, можливо, колись складали по підприємствам, де по реприватизації, в нас немає, бо це не повинно бути компанією. Це повинна бути робота серйозна в рамках Конституції.
все їхнє, на кого ж складати?
Але якби колега мій сказав, що коли був при владі, ще раз кажу, були подолані якісь негативні, криміногенні явища, я би сказав, я тільки вітаю. Нічого жодного. ГАІ як брало хабарі, так і до сьогоднішнього дня окремі беруть. Но тоді мовчали. Ні, ми не всі, я вам скажу, не треба, не треба говорити про те, що всі беруть.
Чо, чо? А, тепер вже не всі беруть.
Не треба говорити, що всі погані.
Ні, не всі так.
Треба говорити про те, що це явище є, з ним треба боротися і опиратися.
Ну, завжди так було.
А тепер щодо роботи.
Так.
Ми ведемо розмову про те, що подалі будемо продовжувати реформування органів кримінальної юстиції, щоб підбір був туди за конкурсною основою, на прозорих правилах, була відповідальність, точно так, як ми змінили в дві тисячі десятому році підбір суддів. До цього це по блату. Знайомий – попадеш. Після цього це на сайті Вищої кваліфікаційної комісії посади, які є вільні, оголошується конкурс. Я був свідком, коли в виставочному залі зібрали три з половиною тисячі юристів, які претендували, анонімне тестування, яке в мене ні в кого не визвало сумнівів, анонімна здача екзаменів, набирає бали і має право зайняти ту посаду по вибору, яку він отримає по цим балам. І це кращий підхід. Бо якщо тільки ми, а далі що ми плануємо? Ми плануємо в сфері судочинства це внести пропозицію по змінам до Конституції, забрати право у Верховній Ради призначати суддів і звільняти, бо ніколи не буде незалежного суду, змінити підбір, принцип підбору щодо Вищої ради юстиції, там не повинно бути працівників прокуратури, міністрів, там повинні бути науковці, судді, які б давали відповідну оцінку суддям, а не був знову корупційний тиск на них з боку відомств. Далі ми ведемо розмову про те, що потрібно й далі вдосконалювати е, е, норми права, які, перш за все, в сфері державних закупівель.
Ну, Господи Боже.
Ну це ж очевидно, що це проблема загальна. І в цьому відношенні ми будемо робити такі зміни до законодавства.
Прозорість урядування ще підвищити.
Безперечно.
В який
Але
Скажіть мені.
спосіб?
й сьогодні, я вам скажу, ви багато речей навіть почули завдяки тому ж закону про доступ до публічної інформації. По чому там хто купляє, що це була закрита тема завжди для влади.
Ну, а йде реакція?
Це навіть, я ще раз кажу, це реакція, це реакція суспільства, яке дає оцінку, але ж це є інформація.
Іде, іде реакція на те, що пишуть засоби масової інформації. Ну, покажіть мені. Покажіть мені кримінальні справи.
Бо я вам скажу, без цієї інформації боротися із корупцією
Пане ведучий, ну, давайте
Геннадій
неможливо.
ми, ми не, ми не моно...
Геннадійович, зараз ви маєте право сказати, а що опозиція пропонує?
От послухайте сюди.
З чого треба починати, на вашу думку?
От е, як послухати пана Олійника, хай пан Олійник скаже, як у нас комплектуються правоохоронні органи, чи по професійному ознакою, чи по земляцькому ознакою. Якщо ми в подальшому будемо формувати правоохоронні органи тільки за земляцьким принципом, керівні, так подивіться Міністерства внутрішніх справ.
Ну, мається на увазі керівні.
Там, до, кроме донецьких, більше нікого немає. Так про що він говорить, про яку він говорить, як там кругова порука абсолютно. Там на всіх керівних посадах донецьких, всіх областях донецьких, керівники управлінь, відділів, служб і так далі і тому подібне. Приїжджає, наприклад, Могильов у Крим. Ну, скажіть мені, невже в Криму нема е, директора кладбища, що повинно його вести з Макіївки? Може, там краще хоронять, чи, чи безкоштовно хоронять, чи з великими почестями. Ну це вже сміх визиває в суспільстві. Ви, ви розумієте, що всі беруть, абсолютно немає вже людини, вже кажуть, що були в самій Макіївці, я був на предвиборній кампанії, є анекдот, кажуть, що були два, два види примусових робіт, коли німці хватали і відправляли на непосильний труд в Німеччину, а зараз беруть і прямо в Крим, значить, тому що майже всі керівні посади зайняті виходці з одного міста Макіївка.
Так, а тепер давайте от без, без анекдотів, да, анекдоти це входить.
Ну як, як так може бути? Це веде до корупції. Це веде, пане Олійник, до корупції.
Добре. Опозиція вважає себе контролером влади і планує виконувати цю роль у парламенті. Як ви будете це робити з прицілом на боротьбу із корупцією? Конкретно, будь ласка.
Прицілом на боротьбу з корупцією розроблено цілу масу законопроектів. І не тих, яких каже пан Олійник, що з архіва, бо ті, і що лежать в архіві, вони були нормальні. Але чи буде політична воля у вищого керівництва держави, чи буде політична воля, яка буде дана, тому що парламентом не керує сьогодні парламент. Парламентом керують масони, які сидять в адміністрації президента і ставлять відмітки. За то голосувати плюс, за то голосувати мінус, за то плюс, за то голосувати мінус.
Це нове.
Так от, чи буде політична воля щодо прийняття е, цілого пакету е, законів, які би не звели до нуля? Ви бачите, що міжнародні організації нікому не дають ноль. Ми мінімізували корупцію у нашій державі. Тому цілий пакет документів на готово. Перше, ввести поняття корупційні діяння в Кримінальний кодекс України. Ввести цілий розділ, де би людей за кримінальні правопорушення притягали до кримінальної, а не до адміністративної. Ми єдина країна в світі, яке бореться з корупцією адміністративним судочинством. І це дякуючи керівній ролі Партії регіонів, яка не хотіла абсолютно проголосувати за інший законопроект, альтернативний.
Маємо завершувати. Ну, останнє запитання у мене є. Давайте спрогнозуємо, щоб потім через рік перевірити, дасть Бог, місце України в рейтингу дві тисячі тринадцятого року, в рейтингу корупції. Володимир Миколайович, будь ласка.
Ну, я переконаний, що вона е, буде підніматися, тобто вона вийде з того ганебного низького е, по е, числу, тому що підніматися це добре.
В той же час, я вам скажу відверто, я чекаю із своїми колегами ті вісімдесят законів, про які говорив Арсеній Яценюк, що от вони скоро принесуть, щоб їх почитати. Бо це все балаканина, законів немає, нічого немає, назви є, самі ідеї.
Угу.
Пам'ятаєте, ще ідея люстрації, корупціонерів і так далі, а механізму нічого немає. Але ми будемо робити професійні кроки, які будуть направлені на зміну ситуації в Україні. Якщо будуть добрі ідеї, добрі ідеї, слушні, а не такі, що, знаєте, приймати їх неможливо, виконувати подавно, то ми їх приймемо. Якщо будуть такі, що вони будуть ображатися, хай приходять до влади і реалізують. Але не роблять того, що робили до цього. Це повна була бездіяльність. Так от, в боротьбі з корупцією це є злочинна діяльність. Ви знаєте, корупція, вона ж розвивається сама по собі.
Дякую.
Вона і в вертикалі, і по горизонталі, поки влада
Маємо завершити. Пане Геннадію, будь ласка, ваш
Ну, ви...
бездіяльність проявляла.
прогноз двадцять секунд, будь ласка.
Ви сьогодні є співучасником цієї корупційної схеми.
Пан, пан Олійник, спокійно. Ви мали більшість, ви мали більшість, мали можливість все прийняти, в тому числі і знищити корупцію в Україні.
Вашої бездіяльності.
Прогноз буде, Геннадій Георгійович? Ваш прогноз буде, будь ласка, озвучте.
Що, що? Прогноз буде, якщо вони далі будуть при владі, ми будемо рядом з Сомалі, Афганістаном, Північною Кореєю.
Ви, а Україна буде в Європі.
Дякую, це була програма «Про головне», розмова про одне з головних зол для України – корупцію. Побачимось, на все добре.